Вітаю вас, мої любі малята! Погляньте, до нас з вами завітала пташка, яка зветься шпак. Діти, а що ви знаєте про шпака? Що це за птах? Шпак – це перелітний птах. Він відлітає в теплі краї, коли йому не вистачає тепла та їжі. Відлітає він восени, а повертається в кінці зими, коли ще лежить сніг. Шпак є одним із перших вісників весни, адже саме тоді вже можна почути чудову пісню птаха. А ще шпаки вміють наслідувати голоси інших птахів, цвірінькають, щебечуть, каркають і навіть квакають, як жабки. Пропоную послухати вам вірш, який називається «Прилетіли шпаки». Прилетіли шпаки, дорогі співаки. Прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, поселилися в теплі квартири. Скрізь лунають пісні, то співці голосні за шпаківні нам дякують щиро. Діти, а тепер скажіть, про яких птахів розповідається у вірші? Так, про шпаків. А для чого шпаки прилетіли? Вірно, шпаки прилетіли, щоб зустріти весну. А де вони оселилися? Шпаки оселилися у шпаківнях. А хто скоро з'явиться у шпаків? Так, маленькі шпаченята. А за що нам, людям, вдячні птахи? Вони вдячні за те, що люди будують для них шпаківні, в яких вони можуть жити та відкладати яйця. Тому сьогодні пропоную намалювати шпаківню для птахів. Але спочатку трошки відпочинемо. Приготуйте свої пальчики та повторюйте за мною. Пальчики з'єднаємо ловко. Перелітні це птахи. Відлітають восени, прилітають навесні. Всі шпаківні заселяють, гнізда тут собі звивають. Тук-тук-тук лунає звук. Пташенят чекають тут. Пташки весело співають, всіх навколо звеселяють. Для того, щоб намалювати шпаківню, нам потрібні аркуш паперу з намальованим деревом, у цьому вам допоможуть ваші батьки, фарби, пензлик та стаканчики з водичкою.
Ось така шпаківня вийшла у мене, а я чекатиму на фото ваших робіт.